Вітаю! Я Олена Габрук, незалежно практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи складати авансовий звіт, якщо на відрядження отримано лише добові? Таких питань дуже багато в практиці роботи бухгалтерів. Проаналізуємо консультацію, яка є індивідуальною податковою, і зробимо зауваження. І так, ДПС в листі від 4 липня 2025 року номер 3634 ІПК дріб 99 00 24 03 03 відповіла, що у разі, якщо фізичній особі, яка відправлена у відрядження в межах України, виплачуються лише добові у межах, визначених підпунктом А підпункту 170.9.1, то оскільки добові витрати є окремим видом витрат, що не потребують спеціального документального підтвердження, звіт не складається, не подається, за умови, що сума таких добових витрат визначена згідно з наказом про відрядження, а також за умови дотримання інших вимог, визначених в підпункті 170.9.1. Що я хочу зауважити щодо цієї відповіді? По-перше, коли ми читаємо індивідуальні податкові консультації, ми ніколи не знаємо питання, яке було фактично задано, тобто який опис мала ситуація в запитанні від суб'єкта господарювання. Це дуже важливо. По-друге, ми говоримо про відрядження по Україні, а відповідно добові по Україні у 2025 році не мають перевищувати 800 гривень за добу. По-третє, наказ про відрядження має містити суму добових. Взагалі, добові встановлюються на підприємстві або в окремому наказі, або в локальних документах, там в положенні про відрядження, або в колективному договорі. Це також є важливо, це те, на що акцентується увага у даній відповіді. Ну і ще один момент, який мене трошечки насторожив, тому що обов'язково ми маємо дотриматися всіх інших вимог, визначених в пункті 170.9.1. А отже, що в цьому підпункті сказано, що знаходиться насправді між рядочками цієї консультації? Перше. Відрядження, про яке йдеться мова, на яке видалися добові в межах граничних норм з метою оподаткування, мають бути пов'язані із господарською діяльністю. Тобто будь-яке відрядження за пунктом 170.9.1 має бути пов'язано з господарською діяльністю підприємства, яке скерувало своїх працівників у відрядження. А отже, що має бути? Або працюючий договір, в рамках якого працівника скеровано, або запрошення, наприклад, з виставки на участь в виставці, тематика якої збігається з кведами підприємства по господарській діяльності. Так, це також важливо. Або мають бути, як зазначено в пункті 170.9.1, інші документи, що підтверджують бажання встановити цивільно-правові відносини. Що це таке? Ну, наприклад, у вас немає господарського договору.
Керівник поїхав кудись, де немає взагалі жодних стосунків господарських. Чим підтвердити? Це може бути протокол намірів, але це, зверніть увагу, це двосторонні документи. Протокол намірів, протокол намірів, що не відбулися, це може бути договір про співпрацю, це може бути договір про спільну діяльність. Тобто документ, який описує бажання встановити відносини, але ще не формує конкретні умови господарського договору. Да? Отже, мають бути інші документи. Якщо таких документів немає, зв'язок з господарською діяльністю відрядження не прослідковується, що буде виникати? Оподаткування добових. Раз. По-друге, я би дуже обережно радила подивитися на реальність відрядження. За оновленою з 1 квітня 2023 року редакцією пункту 170.9.1 підпункт А чітко зазначено, що для добових підтвердженням є наказ плюс документи, що підтверджують це відрядження. Тобто це має бути документи на проїзд, проживання. Якщо це поїздка на автомобілі відрядження, то пальне, це також підтверджує проїзд. Отже, якщо у підприємства є тільки добові, але немає документів, підтверджуючих відрядження, то відповідно що буде утворюватись? Утворюватись буде об'єкт оподаткування, тому що вони будуть оподатковуватися. А отже, що буде виникати? Потреба складати звіт в форматі пункту 170.94, отой звіт, який затверджений наказом Мінфіну номер 841. Тому я можу тільки припустити, що, скоріш за все, в цій консультації в запиті було те, що були документи на проїзд, на проживання, але вони з певних причин не компенсувались. Наприклад, або не своєю карткою розрахувався, да, працівник, або не надав картку, якщо розраховувався платіжною карточкою, не надав витяг з карткового рахунку. Думаю, що саме це малось на увазі в запиті, тому відповідь була надана, що не треба складати звіт, якщо є тільки добові. Тобто будьте дуже уважні, будь-яку консультацію треба читати виважено через призму пункту 179.1 і аналізувати всі ці вимоги щодо свого відрядження. Тому що дуже багато моментів, якщо ми не дотримуємося пункту 179.1, вони призводять до оподаткування навіть добових. Якщо немає зв'язку з господарською діяльністю, оподатковуватися будуть добові. Якщо не підтверджено реальність відрядження, тобто є зв'язок з госпдіяльністю, але немає проїзду проживання, то відповідно одного наказу для того, щоб не оподатковувати, буде недостатньо. Будьте уважні, хто буде користуватися цією консультацією. В ній може бути закладена міна повільної дії.
Тому виходьте з того, чи відповідає ваше відрядження всім вимогам пункту 179.1. Тільки тоді ви зможете скористатися от цією консультацією, коли можна буде платити добові без звітування, і бухгалтер буде тоді в бухгалтерському обліку відображати такі добові на підставі бухгалтерської довідки. Дуже будьте уважні з цією консультацією.